Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got.
Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з прев'ю та з назви відео, сьогодні мова піде про таку культуру, як ріпак. І взагалі ідея вийти з подібним матеріалом, з подібним контентом прийшла мені, тому що я дуже сильно надіюся, що саме зараз ми проводимо вже останній агроприйом по даній культурі в цьому році, в цьому сезоні. Чому я говорю з таким присмаком? Тому що культура надзвичайно складна в вирощуванні, ті люди, які її вирощують, мене зрозуміють. Але сьогоднішнє відео стане корисним, я дуже надіюся, не тільки для тих людей, які мають діло з ріпаком, а й для тих людей, які його не вирощують. І я впевнений, що кожен аграрій, який обробляє землю, в будь-якому випадку розглядає можливість вирощування всіх культур. І тому зараз я розповім про основні факапи, вибачте, пройоби, які в цьому році ми допустили, і поділюся думками, як ми дійшли до отакої точки технологічними рішеннями і в цілому своїми висновками. Нагадаю, що ріпак ми не вирощували останніх років 5, напевно, ні, 4, якщо бути точним. І досвіду як такого свіжого в нас не було. І на сьогоднішній день ситуація як в країні, так і взагалі в агропромисловому комплексі з економічної точки зору досить складна, всі ви розумієте, і плюс додалася ще досить складна весна. То в цілому я дуже задоволений таким от результатом, враховуючи ряд обмежуючих факторів, які негативно впливали на вирощування ріпаку безпосередньо в нас в господарстві та й в країні в цілому. Тому це відео, я дуже надіюся, буде корисне для всіх людей, які обробляють землю і хоч якимось чином думали про ріпак. Ділюся технологією, ділюся моментами, які перешкоджували дійти до такого результату, і пробуємо поки що, зрозуміло, основний висновок – це комбайн, але коли ми проводимо останній із запланованих агроприйомів, я думаю, про щось вже можна говорити. Поїхали! І так, поки в мене за спиною на полі ще працює оприскувач, от зараз ми вносимо Аканто Плюс, і місцями, де ще є на площах прояви цвітіння, то також працюємо моспіланом. Моспілан не токсичний для бджіл, думаю, ви знаєте, два основних препарати – це моспілан та біская. До речі, ті люди, які знають ще якийсь інсектицид такої предметної дії, то, будь ласка, напишіть, який не шкідливий для бджіл.
І так, коротенько почнемо з збору попередника. Конкретно на цій площі, це 100 гектар, у нас в минулому році була пшениця. Після збору пшениці ми провели дискування. Тут була лемке Рубін, потім від Джон Дір глибокорозпушувач, і також була проведена культиватором Технополь передпосівна культивація. Висів тут проводила сівалка Great Plains CPH 2000. Висівали ми його в нормі десь 600-700 тисяч насінин на гектар. Тут гібридний ріпак знаходиться. Після цього, коли ми вже отримали всходи, розумієте, чому ми проводили рихлення, а не оранку. Основний плюс рихлення, тому що ми знаходимося в Одеській області. А ріпак, як би там не було, це технічна культура з стрижневою кореневою системою, і під нього потрібен глибокий обробіток. Чому це рихлення, а не оранка? Тому що, розумієте, ми в Одеській області, серпень місяць, про яку оранку можна говорити, всходи ти точно не отримаєш. Хіба, можливо, якийсь десь в рідкому взагалі випадку фарт. Тому рихлення і основний мінус рихлення, з яким ми зіштовхнулися. Надалі також я продовжу. На наступний рік ми вже будемо працювати по нулю вадерштатом, але от в минулому році виходили, поки не отримали даний посівний комплекс, виходили з того, що маємо. Основний був мінус рихлення те, що пласт був не перевернутий, і ми в силу того, що там нормально поковирялися, там була і дисковка, і рихлення, а наш глибокорозпушувач, він також устаткований двома парами дискових борін, так скажемо, самих робочих органів дисків. То потім ще культивація, ми нормально поковирялися і, відповідно, вже одразу мали проблеми з падалицею пшениці. Після всходів, буквально через тиждень, ми вже працювали грамініцидами, це був клетодим. Точно препарат не пам'ятаю, не оригінальний селект, це був китайський дженерік. Ми зняли першу хвилю, потім десь у кінці вересня місяця пішла друга хвиля падалиці пшениці, хоча тут і збирали нові комбайни Нью-Холланди з гібридною системою обмолоту, але падалиці було дуже багато і ніби так слідкували в збирання. Але тим не менш, потім другий раз ми спрацювали грамініцидами, також це був клетодим. І от в такому стані він пішов в зиму. Також не сказав, висівали ми його разом із добривом. Це була нітроамофоска 7-21-21 плюс 12% сірки у розмірі 50-55 кг. Десь так, що було в господарстві, десь то по 55 кг вийшло. Потім він війшов в зиму, ріст регуляторів перед зимою ми не проводили ніяких ріст регуляцій. Потім кінець січня, початок лютого місяця по мерзлоталому було внесено по 270 кг КАС-26 плюс 12% сірки. Для ріпаку дуже важлива сірка. Думаю, розумієте, хто дивився системи живлення, то сірка предметно впливає на майбутню акумуляцію всіх поживних речовин, які є в ґрунті, для того, щоб ріпак втілив продуктивно свою вегетацію, генотип, і як результат дав нормальний врожай. Потім, коли весна була досить складна, дощова, другий раз ми планували внести по 100 кг кас-32, так у нас можливості не знайшлося продуктивної для того, щоб його підживити ще раз. І це так перший пройоб, який нам вдалося реалізувати у себе в господарстві. Далі вже, так як ми розуміли, що ми другий раз його не підживимо, то вже ставили основні вожі, так напрягали на те, щоб внести страховий гербіцид. Ми придбали оригінальний слаш, це десь в районі $40 на гектар. І розумієте, коли купуєш гербіцид при нинішніх затратній частині економіки гектару, то ти дуже предметно відносишся до безпосередньо процесу його внесення. То і він вноситься до фази розетка. В нас продуктивної можливості для того, щоб спрацювати слашом, не було, і відповідно гербіцид ми не внесли. Я дуже переживав відносно цього приводу, тому що думаю, як так, як заросте, що це має бути. Але, як бачите, я також прикріплю відео, в силу того, що ріпак – це, слава Богу, в цьому році в нас стіна, і рослина досить продуктивно куститься, коефіцієнт кущення досить предметний, і в принципі ніякий бур'ян практично під ріпаком не вижив. Зараз він нормально втілює свій генотип, уже практично повного дозрівання. От-от, я думаю, там зо 2, зо 3 тижні далі почне сохнути. Потім, так як ми не внесли гербіцид, наступне, що весна була холодною і дощовою, вологи вистачало, відповідно, рай для грибкових хвороб в першу чергу, то ми працювали потім після цього, після того, як у нас не вийшло провести два запланованих агроприйоми, це, знаєте, як я кажу, після цього, це минулого літа ми не полетіли в Афіни, то цього літа давай не полетимо в Париж, оце десь приблизно так і ми. То потім був внесений вже фунгіцид. Спочатку ми працювали таким лайтовим, такими бородатими діючими речовинами, це був карбендазим плюс дві норми імпакту флутріафолу. Спрацювали ним, і також після цього в нас була проблема, він ще навіть приблизно не цвів, ми ще працювали наземними оприскувачами, ну, відповідно, всі вони наземні, але причіпними, не самохідними. В нас була проблема з прихованохоботником, і ми застосовували звичайний перитроїд, альфа-циперметрин, фастак, так як ви розумієте, і зняли проблему з прихованохоботником. Потім після цього у нас, коли ріпак почав цвісти, мені здається, ця вся ентомологія, всі ентомофаги, вони так от, ну, сидять десь в посадці, і коли тільки з'являється перший цвіт, вони газу, газу на поля агроритму, напевне. Ну, я думаю, що, в принципі, всіх є з цим проблеми, але мені здається, що от всі ентомофаги, які розмістилися в радіусі кілометрів 50, прийшли на наш ріпак. І факт тому, що ми вже, так як він починав цвісти, там була і альонка волохата, і ріпаковий квіткоїд, то ми працювали повною нормою моспілана, який не є токсичним для бджіл, тому що багато людей виїжджають на пасіки до ріпаку, з пасіками до ріпаку.
То маємо такий момент. Після того, як ми спрацювали моспіланом, зараз ми працюємо безпосередньо по ріпакам, уже в нас тут цвітіння десь, напевно, на відсотків 90-95. Сам даний процес втілення генотипу завершується десь. Я думаю, що буквально ще якийсь тиждень ріпак повністю відцвіте, так що фотозони закриваються вже повністю. Отака ситуація. Зараз носимо по літрі Аканто Плюс, і я дуже надіюся, що більше нам не доведеться працювати оприскувачем по даній культурі. Тоді вже чекаємо на повне дозрівання і будемо збирати його. В цілому скажу, що ріпак досить класний вийшов, це так геть по-народному, без абсолютно зайвих якихось відхилень літературних. Мені дуже подобається, як він виглядає. Отак підходиш, я легенько на невелику висоту підіймав дрон, для того, щоб просто над ним подивитися, чи немає ніяких залисин, робив коло в оприскувачі, то скажу відверто, розраховуємо на якийсь предметний урожай. Отака от ситуація. Скажу відверто, перший, я багато там перед цим в попередніх відео, знайдіть, що є про ріпак, кому цікаво, я там багато робив висновків в процесі вирощування даної культури, але от зараз конкретно я, якщо так покласти руку на серце, відверто не дуже уявляю, як можна виростити якісний ріпак, не маючи в арсеналі самохідного оприскувача чи хоча б якогось агродрону. Просто мені важко уявити. От навіть зараз ми працюємо Аканто, і в тих місцях, наприклад, де там були недогони, де багато ще цвітіння, там знову ж таки квіткоїд двіжняча, там дискотека у них, то ми додаємо моспілан. То просто якби зараз були лише виключно причіпні оприскувачі, то не працювати неможливо, а працювати, то це була б надзвичайно велика технічна втрата по наявності культури на полі. Тому всім рекомендую, хто збирається вирощувати ріпак і ще не має такого досвіду, досить предметно вивчити ситуацію. Якщо комусь цікаво, то пишіть в коментарі, з власного досвіду дам якусь відповідь. Хто може щось порадити, також буду радий для обміну якимись нормальними, конструктивними, тверезими думками. Тому на даному етапі всім бажаю гарних врожаїв, сили та наснаги в роботі. І не забувайте, що все буде Україна.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in.